Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки, які стартували в супермаркеті Сільпо. Тому запасайтесь смакотой, ставте під цим відео лайк і всім, друзі, приємного перегляду. І перше, що ми бачимо, це нектарин. Він зараз в акції по шістдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ціна більш-менш адекватна. Дуже гарно виглядає, але він трішечки тверденький. Треба, щоб трохи полежав. Тому дивіться, кого цікавить нектарин, шістдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, далі, друзі, лайм також в акції. сто сорок дев'ять гривень за кілограм ціна. Подивіться. Є темніший і є світліший. двадцять відсотків знижечка на лайм. Тому кого цікавить, беріть. Так, далі переходимо до сосисок та сарделек. І розпочнемо ми все з бащинських. Бащинські сосиски філейні, дуже смачно. Зараз коштують, друзі, шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Друзі, ціна вказана за пакуночок. Тут сардельки наші, ковбаски з телятини коштують шістнадцять гривень сорок копійочок. І це, друзі, ціна вказана за сто грамів. Тому дивіться, скільки важить пакуночок і рахуйте. Знижечка, друзі, п'ять гривень. Так, далі. Сосиски наші ковбаси молочні дванадцять гривень дев'яносто копійочок. Сосиски варені. Ціна вказана за сто грамів, тому також дивіться, скільки пакунок важить. Наступна позиція. Йдуть у нас соковиті сардельки варені першого сорту від торгової марки «Самобранка». Коштують вони одинадцять гривень дев'яносто копійочок. Так, далі. Наступний варіант. Це в нас ковбаски ювілейні, напівкопчені, вищий сорт. І ціна в них тридцять вісім гривень, друзі, дев'яносто копійочок. Ціна вказана за сто грамів. В даному пакуночку триста десять грамів, тому це приблизно на сто гривень. Так, далі переходимо до сирів. І розпочнемо ми все з плавлених сирків. Плавлені сирки «Президент» по тринадцять дев'яносто дев'ять. Два смаки. Це плавлений сир «Інденс» і також плавлений сир вершковий тринадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. А ось зі смаком грибів вже коштує шістнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І це вже ціна вказана по акції. Тому дивіться. Далі переходимо до інсалата. Сир Комо м'який, п'ятдесятивідсотковий. Коштує сорок п'ять гривень, друзі, за пакуночок. Тут, друзі, сто сімдесят грамів. Сир м'який інсалата. сорок п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. двадцять п'ять відсотків знижечка. Далі переходимо до сир крем, молочна гільдія по сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Два смаки. Це у нас крем-сир. Молочна гільдія є з зеленню. І також, друзі, є вершковий варіант. Молочна гільдія. По сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Тут, друзі, сто п'ятдесят грамів в даному пакуночку.
Так, крем-сир проходимо, йдемо далі. Тут у нас сосиски премія Мініки. п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ось такі мініки. Сосиски варені вищого сорту, триста грамів від торгової марки Премія. Коштують п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. двадцять п'ять відсотків знижечка. Далі дивимось. Продукт з м'яса птиці, глобіно, крильця, курячі, вісімнадцять гривень сорок копійочок. Це вже готова їжа до вживання і ціна вказана за сто грамів. Тому дивіться, продукт з м'яса птиці копчено варений. Ось така краса по вісімнадцять гривень. Тому рахуйте, скільки грамів в даному пакуночку, бо ціна буде вища, так як ціна вказана за сто грамів. Далі переходимо до десертів. Зараз тістечко Наполеон по тридцять дві гривні дев'яносто копійочок. Ціна вказана за сто грамів. Знижечка тринадцять гривень за сто грамів. Далі переходимо до торта Спартак. Він коштує тридцять одну гривню сорок копійочок. Ціна вказана за сто грамів. Ось така краса і знижечка десять гривень. Так, переходимо до сиру. Сир Пір'ятин голландський по двадцять шість гривень сорок копійочок. Ціна вказана за сто грамів. Тому дивіться, ось така краса, сорокап'ятивідсотковий сир буде вам коштувати п'ятдесят вісім гривень. Тому обирайте. Є нарізаний, є шматочками. Так, переходимо до наступної позиції. І це сир Сірес двадцять сім гривень дев'яносто копійочок. сорокап'ятивідсотковий сир. Ось така нарізочка вам обійдеться в тридцять дев'ять гривень. сорокап'ятивідсотковий сир по двадцять сім дев'яносто. Далі переходимо до консервації. Шпроти ризькі в олії зараз по дев'яносто дев'ять гривень. І в даній баночці двісті сорок грамів. Подивіться. Шпроти ризькі, Фішлайн, торгова марка. Знижечка на них сорок відсотків. Далі переходимо до Ріо. Це в нас тунець йде. Два смаки по сто сімдесят дев'ять гривень. Є в оливковій олії сто сімдесят дев'ять гривень. І також є, друзі, у власному соку сто шістдесят грамів в даній консервації. Так, далі переходимо до оливкової олії. сімсот п'ятдесят мілілітрів коштує двісті тридцять дев'ять гривень. Це в нас, друзі, Помас, оливкова олія. Так, наступний варіант триста вісімдесят дев'ять гривень. Оливкова олія Rock and Olive, Іспанія. Тут є два варіанти, знижечка на них двадцять два відсотки. Тому обирайте. Rock and Olive є дві позиції. Іспанська олія п'ятсот мілілітрів. триста вісімдесят дев'ять гривень за банку оливкової олії. Так, переходимо до наступної позиції. Це на соус соєвий. Бонсай преміум теріякі. Густий двісті п'ятдесят грамів за сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Переходимо до грибів. Гриби печериці польські, торгова марка премія чотириста п'ятдесят грамів. В даній консервації вам обійдуться в дев'яносто п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, переходимо до кукурузки. Кукурузка ніжна, вакуумована, триста сорок грамів, торгова марка премія, і обійдеться вона вам в тридцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок, триста сорок грамів. Далі переходимо до гороху. Горох ніжний, бесарабський, Добірний. тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за чотириста двадцять грамів. Так, переходимо до оселедця. Оселедець шматочками шістдесят три гривні. Матіас в олії. Ось така, друзі, краса. Тут сто вісімдесят грамів. Коштує шістдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Так, переходимо до кільки. Кілька обсмажена в томатному соусі. Обійдеться в сімдесят одну гривню дев'яносто дев'ять копійочок. Тому що це ризька кілька в томатному соусі. Переходимо до майонезу і хочу вам показати чумак. Три позиції здорових пакуночків. Зараз в акції сімдесятидвохвідсотковий п'ятсот грамів обійдеться в шістдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Майонез справжній сімдесятидвохвідсотковий. шістдесятисемивідсотковий без консервантів чумак провансаль обійдеться в шістдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. І третій варіант — це майонез апетитний п'ятдесятивідсотковий п'ятсот грамів обійдеться в п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Далі переходимо до майонезу Торчин. Є здоровий пакуночок, є маленький. Маленький європейський майонез сімдесятидвохвідсотковий. Тут у нас триста грамів, коштує тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Так, далі. Торчин делікатесний, майонезний соус двадцять вісім відсотків за тридцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, переходимо до гірчиці. Премія французька в зернах. сто дев'яносто грамів за двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Ось така, друзі, гірчиця в акції. Так, переходимо до наступної позиції, і це у нас ідуть соуси. Давайте розпочнемо з горіхового бонсай п'ятсот грамів, сімдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійочок, горіховий преміум, соус бонсал. Так, наступна позиція. Томатна паста премія. Стерилізована, двадцятивідсоткова, двадцятип'ятивідсоткова, чотириста п'ятдесят грамів, коштує сімдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, далі йде торгова марка Руна. Тут в нас соуси йдуть. Соуси розпочнемо. Український тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, але тут чотириста вісімдесят п'ять грамів. Український фірмовий. Далі Руна нам пропонує аджику двох варіантів по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Це по-кавказьки та по-грузинськи. тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І четвертий варіант — це Руна кетчуп для дітей Kids. тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок для малечі. Ось така, друзі, краса. Кетчуп для діточок. Так, далі, далі дивимось, це в нас заправки йдуть. Заправки по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, торгова марка Торчин. Томатна з болгарським перцем. І другий варіант — це бурякова томатна. двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Переходимо до соусів від торгової марки Чумак. Є цибуля зі сметаною двадцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. І є Чумак соус часниковий. Він коштує точно так само двадцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Переходимо до крупів. І розпочнемо ми все вироби макароні. Чумак коштує тридцять три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Подивіться, які спагетті. Тут йдуть чотириста грамів спагетті. Ось така, друзі, краса. Далі переходимо до бантиків. тридцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійочок. Тут Макарони з твердих сортів пшениці чотириста грамів за тридцять одну гривню дев'яносто дев'ять копійочок. Так, наступна позиція — це крупа ячмінна. Ячна, двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Тут у нас вісімсот грамів крупи ячмінної. Переходимо до олії. Щедрий дар є рафінована, є нерафінована. Вона йде в одну ціну по сорок п'ять гривень сорок дев'ять копійочок. Тут, друзі, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Є рафінована щедрий дар і є також вісімсот п'ятдесят мілілітрів щедрий дар нерафінована. Тому обирайте, яка вам більш потрібна. сорок п'ять гривень сорок дев'ять копійочок. Далі переходимо до чіпсів. Чіпси Lay's, здорові пакуночки, зараз в акції. Є краб шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Тут, друзі, сто сімдесят грамів чіпсів, звичайні чіпси. І є також Lay's, сметана та зелень. шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за пакунок чіпсів. Переходимо до чіпсів Pringles. Є барбекю і є також чеддер чіз. Два ці варіанти, один сто п'ятдесят чотири, другий сто п'ятдесят дев'ять. Так, переходимо до пива. Пиво Blue Moon, світле, нефільтроване, тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Тут триста тридцять мілілітрів. Маленька пляшечка пива. три-чотири відсотки знижечка. Далі переходимо до пива Корона Екстра. Зараз в акції триста тридцять мілілітрів за сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Переходимо до чіпсів. Чіпси Potato. Чіпс хвилясті, до речі. Зі смаком барбекю сто десять грамів обійдуться вам в тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Далі переходимо до чіпсів Люкс. По сорок три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Тут два різні смаки. Це бекон та краб. сто тридцять три грами в даному пакуночку чіпсів. Обирайте свій смак. Так, знизу переходимо до маленьких пакунків від торгової марки Люкс. Є зі смаком сиру чіпси двадцять чотири дев'яносто дев'ять, сімдесят один грам чіпсів. Є, друзі, зі смаком паприки, ціна така сама, двадцять чотири дев'яносто дев'ять, і зі смаком бекону. Всі вони в одну ціну. Чіпси Люкс. Далі переходимо до чіпсів пластини зі смаком м'яса гриль. Ось така, друзі, краса за двадцять одну гривню дев'яносто дев'ять копійочок. Тут, друзі, сто грамів чіпсів. І також є ще насіння від Сан Санич. Здоровий пакуночок ікс ікс ель розмір. Коштує сорок шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Сан Санич смажене. Так, далі переходимо до Флінт. Це в нас йдуть грінки. Грінки Флінт зі смаком чеснику дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Крафт. І є, друзі, кабаноси та гірчиця. дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, переходимо до солодощів. Мармелад зараз по сорок чотири дев'яносто дев'ять. Два варіанти є. Це, друзі, ось така позиція.
Польський мармелад сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Знижечка на нього зараз п'ятдесят п'ять відсотків. Більш ніж половина. Тому обирайте, які саме мармеладки вас цікавлять. Далі переходимо до жувальних гумок. Вони по тринадцять дев'яносто дев'ять. Жувальна гумка I'm Dent, Bubble Gum тринадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І є також, друзі, зелена м'ята I'm Band тринадцять дев'яносто дев'ять. Далі переходимо до пива. Опілля зараз в акції півтора літри за сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Знижечка три-чотири відсотки. Є, друзі, здорові пакуночки. От, наприклад, Зібер два літра двісті п'ятдесят мілілітрів. Здорова пляшка за п'ятдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Переходимо до пива. Повна діжка м'яке дев'ятсот мілілітрів. Коштує тридцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійочок. Так, переходимо до перша приватна броварня. Безалкогольне пиво нефільтроване. Пропонує нам за двадцять шість дев'яносто дев'ять за баночку за нуль п'ять. І залишається тут два варіанти пива Брук по двадцять три дев'яносто дев'ять. Є, друзі, Брук темне нуль п'ять, двадцять три дев'яносто дев'ять. І є, друзі, Брук світле пиво нуль п'ять, двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Так, переходимо до м'яса. І зараз фарш свинячий в акції по дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ціна вказана за сто грамів. До цього була ціна шістнадцять гривень. Так, і також куріць, курка, а саме куряче стегно з частинкою спини. Коштує п'ять гривень п'ятдесят копійочок за сто грамів. Це дуже гарна ціна. І є ще обвал цін на рибу. Це форель райдужна патрана. сімнадцять гривень дев'яносто копійочок за свіжу рибу. До цього була ціна тридцять дві гривні. І також є ще креветки ванамей, хвости в глазурі, морожені за сорок сім гривень дев'яносто копійочок. Ціна вказана за сто грамів морожених креветок, точніше їх хвостів. Так, далі, друзі. Хек мерлуза. Ось така, друзі, краса зараз в акції. Тому дивіться, кого цікавить морожена риба, тринадцять гривень сорок копійочок. Так, далі, друзі, паста мілка горіхова з фундука з додаванням какао триста п'ятдесят мілілітрів за сто одинадцять гривень. Ціла баночка мілки пасти. Так, далі переходимо до пасти премія арахісова з сіллю та кранчами. двісті п'ятдесят грамів за шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Арахісова паста кранч торгової марки премія. Наступна позиція. Це в нас ідуть кільця. Старт чотири види зернових глазурованих. п'ятсот грамів за сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Сніданочок на ранок. Є такий варіант старт. Є ще інші смаки. Давайте дивитись. сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять це кульки Старт Дуо. п'ятсот грамів. Ось така краса. Старт.
І є ще третій варіант. Це в нас, друзі, кульки зі смаком какао від торгової марки Star. сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Переходимо до насіння соняшника. Ядра сушоні двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійочок за пакунок. Мигдаль сушоний сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ядра. Торгова марка Премія сто п'ятдесят грамів в даному пакуночку. Так, переходимо до родзинок. Родзинок Джамбо. Джамбо Премія. Коштують вісімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Далі дивимось. Манго. Манго від торгової марки Премія двісті п'ятдесят грамів за сто двадцять дев'ять гривень. Точніше, за пакуночок. Далі переходимо до ананасів. Ананаси зараз коштують шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ананаси консервовані шматочками у власному соку. Далі хочу вам показати цукерочки Millennium Golden Nuts коштують сто двадцять дев'ять гривень за коробку цукерків. Тут сто сорок п'ять грамів. Далі переходимо. Це в нас міні-хлібці трапеза рисові з сочевиці сімдесят грамів за п'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Без ГМО, без глютену. Ось такі хлібці, друзі, в акції. Далі переходимо до суш-, сушки Київ хліб Київська. тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Подивіться, яка гарна сушечка до чаю. З маком. Тому дивіться, тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Так, переходимо до вермішелі швидкого приготування від торгової марки Глац. Тут є містить соус, курка, сальса двадцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійочок. І є також від Глац яловичина. Яловичина, це в нас соус томатний з базиліком, двадцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійочок. Переходимо до солодощів. І зараз круасан seven Days міні-какао коштує дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це здоровий круасан. Знижка двадцять вісім відсотків. Далі переходимо. Тут у нас солона, соломка, повна чаша, формула солона, вісімдесят грамів за дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І є, друзі, також соломка, але вже солодка, коштує точно так само дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за пакунок. І знизу хочу вам показати дуже багато різних смаків, кормів, мяу для котиків. одинадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І всі ці варіанти в асортименті. сто грамів в даному пакуночку. Різні є смаки. І є також для котиків зараз в акції це наповнювач гігієнічний для котячих туалетів. Силікагелевий наповнювач коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень за один кілограм шістсот грамів. І також є ще водичка грузинська один літр за тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Грузія, мінеральна вода на Біглаві один літр. Також хочу вам показати швепс. Зараз він в акції. Тому хочу вам показати швепс, який зараз нам пропонує Сільпо. Так. Помаранчевий, апероль та апельсин. Всі ці варіанти по сорок шість гривень.
Обирайте смак, який вам більше подобається. З картою буде дешевше, буде тридцять чотири. Також хочу вам показати кетчуп Торчин. Є лагідний кетчуп і є кетчуп до шашлику. Економ пакунок. Економна упаковка коштує двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять з картою Сільпо. А так по тридцять шість гривень. І є ще, друзі, KitKat. Какао з порошком по тридцять дві дев'яносто дев'ять. З картою Сільпо буде дешевше. Black and White. Nestle. І також є KitKat за тридцять вісімдесят дев'ять. Це в нас іде ось такий, друзі, варіант. Dark від Nestle. тридцять гривень вісімдесят дев'ять копійочок. Залишається в нас KitKat з пастою в молочному шоколаді. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за шоколадку. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось із супермаркету Сільпо, то поставте під цим відео лайк, напишіть знизу коментар і підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу, бувайте, до нових зустрічей.